Що робити з Росією? От такі думки. Яка має бути доля Росії, як має світ реагувати на поведінку Росії і так далі. До того, як з'явився план Маршалла, ну це допомога європейським країнам і Німеччині після Другої світової війни. Був план Моргентау. І цей план Моргентау, він передбачав набагато, ну, абсолютно протилежне. Він пропонував розчленування Німеччини, заборона промислового виробництва, зосередження Німеччини тільки на сільському господарстві, щоб вони могли собі себе прогодувати, тому що коли їм дають можливість розвивати промисловість, вони відразу починають будувати танки, військові літаки, ракети і бомби, і нападають на сусідів. І тому треба їм оце не дати робити. От. І, власне кажучи, переміг, значить, варіант Маршалла, і допомога зробила Німеччину нормальною країною, яка тепер допомагає Україні проти Росії. От. Такі витівки долі історичної. Яким чином можна вплинути на Росію, увага, на росіян, які всі хочуть закінчення війни, ну не всі, там величезна переважна більшість, але з загарбаними територіями. Тобто ми не винні. Оце те, що наше, вже наше все. Давайте нам оце Херсон, давайте нам Запоріжжя, давайте нам Донецьк, Луганськ, Крим і так далі, і все. І, безперечно, от що робити з такою країною, не зрозуміло. Чи можливо перетворити Росію, яка зараз є, в демократичну державу? Виникають сумніви. Чи може вона розпастися? Може, але не 100%. Не 100%. Може розпастися, може не розпастися. Якщо вона не розпадеться, може вона перетворитися знов-таки на демократичну державу? Ну, досвід показує, що не може. От. Зовнішнє управління горді русські не допустять. Як це так? Ми? Хто там зовнішнє управління? От. Тому таке поступове зубожіння, ну воно і так настане, тому що нафти і газу його багато, і нафти, і газу багато в світі, і будуть дешевшати енергоносії, оці традиційні, скажімо так, але Росія не буде вже в цьому грати якоїсь великої ролі, і, коротше, грошей буде менше, ну і вони будуть занепадати. Я думаю.